Сядьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе.
Привітайтесь, добрий день, хай гарно розпочнеться день.
Ой, яка ж вона гарненька, пишна хвоста і руденька. Не звірятко, просто диво, невгамовне, пустотливе, вгору, вниз, на гілку з гілки. Хто це буде, діти? Білка. Запрошую вас на гостини до білочки. Білочка невелика тварина, працьовита, спритна, обережна. Білка чудовий повітряний акробат. Завдяки чіпким кіхтикам вона легко лазить по деревах, спритно стрибає з гілки на гілку. Довгий пухнастий хвіст допомагає стрибати. Він служить і кермом, і парашутом, підтримує її у повітрі. Живе білочка у дуплі. На зиму білочка запасає їжу, знайде горішок, зірве і заховає десь у шпарці дерева. А то ще в дуплі цілу комірку влаштує, горіхів, жолудів туди накладе. Білка і гриби на зиму припасає, стрибне на землю, знайде гриб, схопить його зубами і тягне на дерево. Там вона його в розвилку між гілками і затисне. Гриб висохне, а як настане зима, білочка знайде його і з'їсть. Ще білочка на зиму змінює колір свого хутра. Улітку воно руде, а взимку сіре, щоб білочку не було помітно на дереві. А давайте зараз будемо спостерігати за білочкою. Ох і цікаво! А зараз послухайте вірш Наталі Забіли «Дві білки». На гілці білка сердиться і другу проганя. Не смій до мене дертися, бо ця сосна моя. Я тут спочатку осені збираю урожай. Тікай з моєї сосонки, мені не заважай.
Ой, білко, як не соромно сваритися облиш, стрибати вниз і вгору вам удвох ще веселіш. А потім ви поскачете до другої сосни, і шишок, ось побачите, вам стане до весни. Разом з батьками поміркуйте над народною приказкою «Людина без друзів, що дерево без коріння». Намалюйте ілюстрації до цього вірша. За бажанням вивчіть вірш на пам'ять. Нам також цікаво, а які приказки про дружбу знаєте ви?
Чекаємо на ваші роботи.